Вітаю вас на каналі про літературу. У цьому відео я поговорю про два романи Мішеля Бюссі. Це перший роман "Код 612. Хто вбив маленького принца" та "Чорні водяні лілії". Мішеля Бюссі в основному адаптують як письменника детективного жанру. Але коли ви почнете його читати, і загалом, якщо читати його твори, то варто відкинути ідею про те, що він пише класичний детектив. Таки, до прикладу, як Конан Дойл або ж Агата Крісті, його оповідь має детективну манеру, і на це варто орієнтуватися. В нього є всі аспекти детективного жанру, в нього є злочин, підозрювані, є слідчі, які цим займаються. Але Мішель Бюссі хоче, щоб в його романах ви стали приватним детективом людського єства, людської природи, щоб ви намагалися розкрити злочини, мотиви, які керують людьми. Наскільки людина далеко може перейти якісь червоні межі, що нею керує, чи можна загалом виправдати цю людину, і чи реально заслуговує вона на те звання злочинця. Мішель Бюссі у своїх детективних романах орієнтується на дві площини – це сучасне і це минуле. В «Чорній водяній лілії» він навіть має два аспекти, так, дві лінії минулого і одну сучасну. Це і імпресіонізм Клода Моне з його серією картин «Водяні лілії», і минуле головної героїні. Воно спазматичне, подається спазматично в романі «Чорні водяні лілії». Воно подається спазматично, як кліпово, як кадрами. Вас може дратувати те, що ви не можете зрозуміти логіку цих подій, ви не можете зрозуміти, про що автор загалом хоче сказати, як розуміти герої, які з'являються, які зникають. Виявляється, що між ними немає ніякої логіки. Але дочитайте роман до кінця, і ви зрозумієте, до чого тут ця спазматичність, ця динамічність, ця обірваність сюжетних ліній. Це для нього типово, будьте готові. В «Код 612. Хто вбив маленького принца» це також моменти епістолярію самого Екзюпері, згадка його сучасників, це заглиблення в текст «Маленький принц», в цю казку-притчу, намагання зловити звідти, виловити звідти сенси, які могли б допомогти зрозуміти про смерть Екзюпері, чому він сів на літак, коли в нього не було фактичного бойового завдання, чому він написав «Маленького принца», чому він не дочекався видання цієї казки притчі, чому він не дочекався остаточного редагування і всі ці моменти роману «Маленький принц», епістолярій, згадки, роздуми самих детективів, вони також подаються кадрово, через що може дратувати читача. Але це майстерність Мішеля Бюссі. Він хоче погратися з героєм, він хоче зрозуміти, чи є ви тим приватним детективом, який здатний буквально по клаптиках, по моментах, по дрібках емоцій зрозуміти психологію людини. І ось в його детективні романи саме специфіка цих детективних романів і базується на тому, що Мішель Бюссі досліджує психологію людини. «Чорні водяні лілії» з основними злочинами, з головною героїнею – це момент людської одержимості. Адже наш головний злочинець, він неодноразово вчиняв злочини, доволі насильницькі, лише заради того, аби забезпечити собі емоційний, душевний та фізичний комфорт. Він був настільки одержимий своєю дружиною, що був ладен вбити все, що готове її в нього забрати. Він навіть був готовий вбити об'єкт своєї одержимості, аби лиш ця жінка не дісталася нікому. Він не думав про забезпечення її комфорту, про її емоційний стан. Вона дуже хотіла бути матір'ю, що він, певно, з певних фізичних особливостей не міг їй подарувати такого щастя, і вона була глибоко нещаслива. І він це, напевно, що на підсвідомому рівні розумів. Але перед своєю смертю, вже в дуже старому віці, він, бачите, адаптував себе як її янгол-охоронець, що, мовляв, я тримав тебе в цій клітці маленького містечка, щоб ти не розчарувалася в жорстокому зовнішньому світі. Я тебе від нього врятував, тому ти повинна бути мені вдячна. А те, що вона цього не просила, те, що вона хотіла втекти, як від нього, так і від цього маленького містечка його не турбувало. Його комфорт, його щастя, його емоційна складова було для нього усе. І меж не було. Потрібно когось для цього вбити, він зробить це. Потрібно пожертвувати чимось улюбленим та трепетним своєї дружини, він це зробить. Потрібно залякати когось, щоб вона залишилася, і він це зробить. Для нього немає ніяких якихось стоп-знаків, якогось розуміння, що, можливо, він щось робить неправильно. Абсолютно Хвора людина, абсолютно психічно нестійка людина, яка, окрім того, що могла би занапастити своє життя, щоб абсолютно байдуже для читача з огляду на всі ці аспекти, що викриваються впродовж сюжету, так він занапастив життя об'єкт своєї одержимості. Він занапастив життя молодої жінки ще з самого дитинства, тому що усі ці нюанси, всі її життєві перипетії, вони 100% були пов'язані з цим чоловіком. І оця одержимість, вона максимальна, вона пікова. Чи є для цього виправдання? Окрім того, аби комфорт був забезпечений комфорт одного чоловіка, чи можна зрозуміти, виправдати, чи 100% засудити цього головного героя, Мішель Бюссі залишається питання відкритим для читача. Він хоче, щоб ви допитали усіх свідків, він хоче, щоб ви сформували гіпотези, звинувачення, щоб ви, бодай дидактичним методом, але зробили свої власні висновки. Він залишає фінал і ніби остаточно завершеним, адже ви вже сформуєте свою думку, але й він відкритий, тому що пікового моменту кінця цим всім стражданням ми не знайдемо. І ми не знаємо, чи залишиться це щасливий фінал для жінки, яка стала жертвою свого вбивці, свого гвалтівника, і в кінці сама ж його і вбила. І оцей момент з Клодом Моне про оці переміщення виміри минулого життя Клода Моне, його також зацикленість, одержимість водяними ліліями. Він їх малював в будь-який час доби. Йому було важливо передати бодай якийсь грам кольору, грам якихось тіньових змін, і він був одержимий цим. І він був одержимий цим об'єктом, як і головний герой «Чорні водяні лілії» був одержимий жінкою, яка також є головною героїнею. Оці їхнє життя, вони під дуже детальним мікроскопом. Уся ця психологія, уся ця емоційність. Ви точно захочете справедливого, можливо, навіть смертного вироку для чоловіка, який не бачив межі своєї одержимості, який не хотів давати свободи жінці, який врешті ще вбив її, залишаючи живою на могилі свого власного життя, на цьому попелищі власного життя. І вона просто виривала ці маленькі вуглинки, жаринки, щоб просто хоча б чимось наснажити своє життя.
Ось роман "Код 612. Хто вбив маленького принца" — це вже 100% орієнтація на суб'єктивність читача. Ось Мішель Бюссі дає вам усі інструменти дослідження, хто вбив маленького принца і чому загинув Сент-Екзюпері, і, можливо, він і не загинув, можливо, це чітко спланований план, щоб просто зникнути з дорослого життя, щоб просто зникнути зі світу жорстокості, зі світу, який допустив Другу світову війну. Суб'єктивно. Вирішуйте. Найбільша суб'єктивність полягає насправді в тому, аби розгадати підтексти, контексти, адаптації казки притчі "Маленький принц". Це взагалі книга для дорослих, це казка притча лише для дорослих людей, аби повернути їх до чогось первинного, до чогось дитинного, або ж навпаки, це така повчальна казка притча для дітей про важливі істини незаплямованого ще якогось утопічного дорослого життя, про відповідальність, про турботу, про приручення, про пияцтво, про зажерливість і тощо. Робіть висновки. Звичайно, до цього моменту є дуже багато критики щодо "Маленького принца". Я гадаю, ваша думка вже сформована щодо того, про що для вас цей роман, але все ж полоскочіть власні нерви, випробуйте свій мозок на ребус "Маленького принца". Ну і знаєте, цей роман також не без одержимості, тому що Код 612 – це клуб, який досліджує Маленького принца. Це декілька людей, які максимально зациклені на казці притчі про маленького принца. Ось вони його досліджують, передосліджують, ось вони виривають символи: змія, троянда, баранець, як в різних культурах ці символи можна адаптувати, чи хотів реально передати цей контекст Сент-Екзюпері. І ось вони максимально одержимі ідеєю зрозуміти сенс "Маленького принца". І ось кожен учасник по-різному транслює, кожен учасник цього клубу Код 612 транслює для себе маленького принца. І кожний по-своєму розуміє смерть маленького принца. Для когось він не вмер, для когось його вкусила змія, щоб він скинув фізичну оболонку, позбувся цих фізичних усіх труднощів, цього людського буття, який обтяжує людину, і оця духовність, душевність виривається з цього тіла і прямує до своєї троянди, до того, що він реально хоче, те єдине, що йому потрібне.
Дехто з цих учасників схиляється до думки, що маленького принца вбила троянда своєю пихатістю, своїм егоїзмом, нарцистичністю, ось маніпуляціями, емоційними гойдалками, які тримають біля себе маленького принца, що, мовляв, принц маленький хотів цієї смерті, щоб позбутися залежності від троянди. Ще один учасник говорить, що маленького принца вбив Екзюпері, отак жорстоко вбив Екзюпері через те, що він не бачив жорстокості реального дорослого людського життя, щоб він не марнував себе на пошуки істини, на пошуки добра, тому що його просто не може існувати. Людство не зробило висновки, людство не хоче ставати кращим, то й не будемо заплямовувати отаке хороше маленьке тільце та розум, а головне цю трепетність, відкритість до світу маленького принца і просто його вб'ємо. Знаєте, кожна з цих адаптацій має право на існування. Кожна з цих ідей ви можете розвивати, ви можете обрати для себе те, що вам більше до вподоби, те, що вам відгукується. Але можете й сформувати власну теорію, гіпотезу, чому Сент-Екзюпері вбив маленького принца. Але, окрім цього, цей клуб ще наймає детектива і ремонтника літаків, він і пілот, який досліджує смерть Екзюпері. Ось вони прямують з цих острівців, з різних міст, які є адаптацією астероїдів, і, в принципі, це детектив жіночої статі і пілот, вони також є адаптаціями персонажів з «Маленького принца». Детектив – це лисеня, а пілот – це або ж пілот, або ж маленький принц. І я не знаю, що більше йому пасує. Він якось в собі зібрав оці риси і пілот, який зустрів маленького принца в пустелі, і маленького принца, який повертається до свого зручного астероїда, до своєї дружини, до своєї троянди. Троянда також є адаптована в романі Мішеля Бюссі, це дружина пілота, яка постійно вимагає уваги, яка постійно вимагає турботи, яка постійно вимагає емоційного задоволення саме від пілота. І ось вони наймають цих людей, щоб вони дослідили смерть Екзюпері. І також є декілька варіантів. І епістолярій, листування, і спогади, реальні спогади про Екзюпері ви дізнаєтеся в романі Бюссі «Код 612».
І замислитися, чому Екзюпері мав стільки коханок, і чому він сів на той літак. І навіть буде теорія про те, що Сент-Екзюпері не розбився насправді, тому що уламків літака не знайшли, його особистих речей ледь там також не знайшли, лише якусь одну деталь, здається, його годинник, і його тіло так і ніде не знайшли, ніде воно не всплило. Тобто він зник безслідно. І буде така теорія, що Екзюпері спеціально, навмисно зник з цього ворожого світу, тому що його внутрішня дитина не могла пережити того, що триває Друга світова війна, що його Франція окупована, що світ втрачає гуманізм, що ця ідея маленького принца, вона нікому не потрібна, тому що світ гине в грозових хмарах насилля Другої світової війни. І ось він сідає в літак, коли в нього не було фактичного бойового вильоту, коли цього було не потрібно, і зникає. Виявляється, що зникає він над Бермудським трикутником, і один з цих островів може бути його останнім життєвим фактичним пунктом, і ще жив він довго і довго і довго. Ну, звичайно, фантастика, авторський вимисел, авторська гіпотеза того, як могло би скластися життя із Сент-Екзюпері, і в чому сенс маленького принца. Цей детективний роман, він також адаптований на вашу суб'єктивність. Оберіть для себе вашу прийнятну теорію того, як адаптувати життя Екзюпері і як тлумачити, в принципі, його казку-притчу «Маленький принц». Тут для вас 100% свободи. Оберіть, що для вас є найголовніше, і слідуйте цій меті. Тому що післямова так і післямова роману «Код 612» вустами Мішеля Бюссі так і мовить, що б ви не обрали, це буде правильно. Яку би кінцівку, яку би адаптацію, який би сенс ви не вкладали в «Маленького принца», це є правильно. Але не забувайте про свою наївність, про своє дитинство, не втрачайте моменти. Десь в чомусь наївна, десь в чомусь максимально фантастична, дофантазована історія про розслідування смерті Екзюпері, про розслідування смерті і потребу смерті маленького принца. Чи є реальний винуватець, чи не потребують ці смерті навіть розслідування? Все залишається на роздуми читачеві, на вашу рецепцію, на ваш досвід, на ваше бажання розтлумачити ось ці життєві ребуси і Екзюпері, і маленького принца. Що ж, Мішель Бюссі пише доволі цікаво. Можливо, звичайно, не без того, що нюанси перекладу, не без того, що Його детективний жанр не є 100% канонічним і класичним. І коли будете читати, ви точно будете обурюватися, що який це детектив. Але відкрити для себе нові межі детективної оповіді, відкрити для себе двоїстість сюжету, спазматичність, незавершеність, киньте виклик своєму розуму, своєму читацькому досвіду і намагайтеся розкрити таємниці двох сюжетів Мішеля Бюссі і обрати для себе прийнятний варіант того, що є межею людської одержимості, чи є це виправданим, і чи можемо ми адаптувати «Маленького принца» як історію для суто дорослого читача, або ж трепетну, наївну історію для дітей про турботу, про добро, про залежність, співзалежність тощо. Ну, а я дякую вам за перегляд цього відео. Діліться своїми думками в коментарях, особливо про «Маленького принца», як ви розкриваєте, адаптуєте і розумієте для себе історію «Маленького принца» в його оригінальній іпостасі. Ну і до наступних зустрічей!